Доброго дня, шановні глядачі YouTube-каналу Фонду громади міста Херсона «Захист». У нас сьогодні чергове інтерв'ю. З вами я, Олександр Кобець, і ми сьогодні будемо говорити з Сергієм Даниловим, заступником директора Центру близькосхідних досліджень, експертом-конфліктологом, ну і, напевно, найбільшим в Україні херсонознавцем. Вітаю, пане Сергію.
Вітаю, пане Олександре, дякую за херсонознавця. Найбільшим навряд чи, не зможу зрівнятися з самими херсонцями, але один з помітних популяризаторів, скажімо так, Херсону і Херсонщини, це точно.
Так, і додамо до ваших всіх титулів. Пане Сергію, хочу з вами сьогодні поговорити про такий невеличкий підсумок тих двох зустрічей, які відбувалися протягом червня-липня, які проводив Фонд громади міста Херсона «Захист». Очевидно, що ми не будемо говорити про результати цієї роботи, бо ця робота ще не завершена. Але хотів би з вами, щоб ми сьогодні поговорили про пошук майбутнього міста Херсона та області та Херсонщини, про образ майбутнього, про маяки, про сценарії, які можуть відбуватися на Херсонщині щодо відродження, переродження, перебудови, відбудови, власне, як це може відбуватися. І, напевно, в мене буде найперше запитання. Зараз однією з проблем після безпекової проблеми, адже правобережжя Херсонщини перебуває під постійними обстрілами, є знелюднення. Тобто велика частина населення виїхала, ще більша частина працездатного, молодого населення виїхали. І от, власне, ви як експерт-міжнародник знаєте про такі кейси під час війни, коли виїжджали люди. Власне, які в нас є шанси на повернення людей і загалом, що в таких ситуаціях стимулює повернення?
Ну, шанси такі собі, насправді. Люди повертаються, але повертаються далеко не всі. Найгірше, що найбільш активні, мобільні, підготовлені, швидше знаходять можливість соціалізації, знаходять роботу і своє місце в нових громадах в Україні або за кордоном. Тому стоїть не просто питання повернення людей, повернення ще фахівців, це ще окрема тема. Ну, шанси які? Залежить, перше, фундаментальна річ від безпеки, наскільки вона буде забезпечена. І тут якраз обговорювалися різні сценарії: поточний, консервативний, тобто поганий покращення, тобто без лівого берега, але без обстрілів, і нормальний. І плюс супернормальний, коли звільнено не тільки український південь, але й Крим. Український Крим. От, це буде впливати, безперечно, на повернення людей. Далі дуже багато буде залежати від ситуації в приймаючих громадах і за кордоном. Ну, наприклад, якщо будуть зніматися пільги і можливості там отримувати різні соціальні послуги і блага в країнах Європи для українських біженців. Ми бачимо вже деяке повернення людей до своїх помешкань, оскільки закінчуються гроші на проживання, на оренду житла в першу чергу. І люди повертаються навіть в деякі небезпечні місця, в деякі небезпечні громади. Тоді постає наступне питання – повноцінне функціонування соціальне <clears throat> і економічне життя. Для того, щоб люди поверталися, треба соціальні послуги, треба навчальні заклади від садочків і вище, вся вертикаль, і треба медичні послуги. Це мінімум мініморум. Звичайно, треба шукати там різні способи, як оптимізувати надання цих послуг дистанційно, там частина послуг буде надаватися, там, наприклад, тільки в Херсоні. Відповідно, треба забезпечити транспортну доступність, і транспортна мережа набуває особливого значення для таких територій. <clears throat> Зараз іде процес <clears throat> не тільки там виїзду, він ще все ще продовжується, але і концентрації. Люди з менших населених пунктів, сіл переїжджають в більші або в саме місто Херсон. І певне повернення також пов'язано з тим, що <clears throat> в Херсоні чи може бути ілюзія більшої безпеки, принаймні в окремих районах, я не кажу про центр, де ситуація навпаки значно погіршилася, але більший спектр послуг і більше, відповідно, можливості. Далі буде дуже багато залежати від як державної, так і особливо регіональної місцевої політики. Наскільки будуть знайдені інструменти, які будуть пов'язувати далі людей, які зараз не проживають з Херсоном, наскільки вдасться створити відчуття того, що в оптимістичному сценарії, в нормальному, коли безпека забезпечена, що люди будуть бачити перспективу. Багато обговорювалося питання міграції, зокрема міграції з бідніших країн, з інших країн. Воно дуже суперечливе, звичайно, і дуже конфліктне. Херсонщина має приклади таких міграційних потоків і появи за останні 30 років декількох нових етнічних спільнот, можна згадати
Ну, це були месхетинці.
да, турки-месхетинці, але не тільки, і корейці, наприклад, в Скадовському, Каланчакському районі, деякі інші. Тут, звичайно, було багато обговорень у нас, наскільки це доцільно, наскільки це можливо і наскільки це конфліктно буде в майбутньому.
А чому тема міграції визиває конфлікт от зараз? Ну, зрозуміло, що коли ми говоримо про мирне життя, коли приїжджають на якусь територію чужі люди, починають жити якимось своїм гетто, за своїми порядками, це може викликати конфлікт. А як, ну, чому конфлікт виникає зараз? Чим люди це обґрунтовують?
Люди не обґрунтовують, люди діють інстинктивно. По-перше, споживають інформацію про заворушення, наприклад, якісь, от зараз в Англії відбуваються.
В Англії, так.
Так, вони сприймають цю тему як в цілому конфліктну. Є страх. Медіа так заточені, що вони в першу чергу будуть висвітлювати проблемні, конфліктні, навіть страшні моменти. Да? Ну, в результаті створюється цей весь образ. Потім багато хто перетнувся в тих же шелтерах в Європі з афганцями, сирійцями, африканцями, які зараз перебувають як шукачі притулку в Німеччині, наприклад, чи в іншій країні, чи в Італії. От, це також створює певний фон. Потім дуже багато розмов, що от ми воюємо, ми віддаємо життя за яку Україну? За українську Україну чи для України для мігрантів. І цей страх того, що немає того, не буде отримано той приз, за який ми воюємо, та нагорода заслужена, да, з одного боку, а з іншого боку, страх перед іншим, чужим і страх стати меншиною, що сприймається також як екзистенційний виклик.
Да, зважаючи на той індекс відтворюваності населення в народів Азії, Африки, то, ну, очевидно, що вони є в цьому успішнішими за нас, за європейців, і також це, можливо, виникає. Але, пане Сергію, чи вірно ми розуміємо, що нам нікуди не подітися від мігрантів, коли припиниться війна, там активна фаза бойових дій, коли почне все стабілізуватися, то нам не уникнути мігрантів ні в якому разі?
Ну, були різні думки. Зокрема, один з запрошених лекторів навів приклад Австралії, яка, ну, в рази більше за площею, ніж Україна, де проживає менше населення, ніж в Україні. Ну, як на мене, там це не зовсім коректне порівняння, оскільки Австралія не має суходольних кордонів з іншими країнами. Не те, що там не дружніми, навіть дружніми. І окремий континент в океані – це одне, а в Європі країна з такою площею, таким маленьким населенням і з такими придатними кліматичними умовами, це безперечно, вона не буде незаселеною. Тобто, з великою ймовірністю можна сказати, що так, але питання, хто будуть ці мігранти? Ну, наприклад, пакистанці, Бангладеш чи Росія. Чи росіяни, які будуть приїжджати. От, як найближче, що є, і в разі певних політичних сценаріїв в Росії, звідти може піти потік як біженців, так і мігрантів, які захочуть у нас працювати. Це також надзвичайно болюче питання, уявити, що, наприклад, в якійсь Хорватію їдуть серби працювати, ну, м'яко кажучи, важко. Або що, да, або що там німецькі мігранти в Ізраїлі після Другої світової війни.
Дуже важко.
Ну, достатньо, да, достатньо конфліктна тема.
Очевидно.
Ну, поки відповіді немає на ці питання. Ну, я думаю, що якась мігрантів точно буде в будь-якому випадку. З іншого боку, будемо рухатися по треку, що от, частково австралійському, там в Австралії вигадали дистанційні школи, заняття по радіо і тому подібні речі.
Сценарій.
Ну, і до роботизації, автоматизації, до, ну, наприклад, в сільському господарстві і так було не так багато зайнятих на великі.
Особливо в останні роки на Херсонщині. Ми знаємо про радіо, керовані з дронів трактори, комбайни.
Так. Так. Ну, по такому шляху, очевидно, ми будемо рухатись.
Дякую, пане Сергію. Тоді, якщо ви дозволите, наступне питання, власне, про маяки та сценарії. Про сценарії ми поговорили.
Власне, що люди говорять про регіон, на що ми маємо, тобто які маяки відновлення чи заново будівництва всього в регіоні, тобто що є нашим маяком, який образ регіону все ж таки більш до серця нашій спільноті, чи це все-таки продовження історії про море, кавуни і вот это вот все, чи це, можливо, якісь нові образи, які допоможуть Херсонщині ставати успішною, чи, може, за допомогою тих образів Херсонщина та Херсон, власне, будуть мати новий успішний образ?
Я не думаю, що кавуни і нові образи – це суперечливе поняття. Я думаю, що вони навпаки взаємодоповнюють, і це було добре видно під час наших семінарських цих, можна сказати, занять, групових робіт, коли і кавуни, і, наприклад, обговорення нового образу як українського форпосту, як міста-героя справжнього, як місце, яке асоціюється не тільки в Україні, а в світі з опором окупації. Відповідно, це нове переосмислення себе, це в значній мірі подолання комплексів. Херсонцям було бути, ну, не дуже престижно в очах херсонців самих. Да? Це подолання, воно відбулося в значній мірі, принаймні, воно, але тепер його треба меморалізувати і подати урбі, торбі, місту та світу з тим, щоб це стало частиною регіональної ідентичності.
Зберегти.
Тому я особливих проблем в цьому не бачу. Характерно тут інше трошки, коли починають говорити про ось ці маячки самого міста, називаючи от Херсон, да, дуже швидко всі ми починаємо говорити про регіон, про піски, про скелі, про лани і кручі, умовно кажучи, да? Якби включаючи. І треба розуміти, що і Херсон без оточення сам по собі не може, і оточення без, і територія без Херсону, без місця тяжіння теж не зможе. І ось цей такий комплексний характер Поширення. Кавуни в кінці кінців в Херсоні і на лівому, на правому березі не вирощували. Вже почали, правда?
Не вирощували, вже тепер вирощують.
Да, вже почали.
Очевидно, що ця тенденція зберігається, що коли ми говоримо про Херсон, десь на підсвідомому рівні ми говоримо про регіон. І коли говоримо про регіон, говоримо про Херсон.
Так.
Ще до повномасштабного вторгнення ми спостерігали такі тенденції, зокрема в ваших дослідженнях.
Так.
І ця тенденція зберігається. Очевидно, тут більш, можливо, цікавий є регіон, так, ніж, бо регіон є більш яскравим, і коли розвивали регіон, там, скажімо так, від часів 2014 року там, до 2021 року, то розвивали не так місто, як розвивали область, туристичні маршрути, це все кавунярство. Якщо ми там говоримо про історичну складову, то всі розкопки, всі оці всі штуки, атракції, дослідження, вони робилися поза містом, тобто охоплювали регіон. Очевидно, що це така особливість, яка є, яка нікуди де не подінеться. Пане Сергію, я знаю, що в нас обмежений час. Я би хотів, ми так дуже серйозно поговорили, я би хотів наприкінці поговорити все ж таки, якби ви були не проти, про географічний детермінізм та його вплив на локальні ідентичності Херсона та херсонців. Все ж таки, як це впливає і чи можемо ми це використовувати як один з таких маркерів, напевно, маркерів, чинників, якихось показників, коли ми говоримо про відновлення, оновлення, переродження регіону?
Використовувати ми можемо все. Да, як там у Жадана географія – це хрест, да, наскільки да, да, напевно, так.
Напевно, так. Зараз ми подивимося.
От, ну, і не тільки можемо, але треба використовувати ті ж плавні, те ж Дніпро, да? Ось це морське, не морське положення і той же ж дачний спосіб життя.
Так.
Оце саме херсонська фішка, якої ніде немає. Да? І до Великої війни я багато думав про те, як перетворити це на загальнонаціональну атракцію. Да? Але тільки херсонці один одного одразу з півслова розуміють дача. Це зовсім не те, що в мене в Житомирі, мовно, чи ту дачу, яку я хотів в Києві купити. Це зовсім, зовсім інша ситуація, певна острівність, да? Уявлення, ти ж виїжджаєш на острови на дачу, от, ти там в неї вживаєшся, твоє там пересування.
Ти там маєш якусь таку певну автономність.
Так, певну автономність.
Бо на деякі дачі ти навіть не можеш доїхати громадським транспортом.
Ну, умовно, громадський можна, ці баркаси муніципальні, які дотувалися з міського бюджету. От, це умовно муніципальний транспорт.
Так.
Але так, все рівно, це значні обмеження. От. Хоча, я думаю, останній баркас ходив пізніше останньої електрички, останньої маршрутки. Чи останнього тролейбусу.
Пізніше, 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 особливо останні роки перед вторгненням.
Да.
Для наших глядачів, хто не знає, до повномасштабного вторгнення у Херсоні була дуже така цікава ситуація з транспортом. Дуже рано місто лягало спати. Насправді місто не лягало спати, лягали спати водії маршруток та тролейбусів, і вони припиняли ходити десь о 7 вечора. І цікаво також,
А проблеми починалися вже з 17:30, здається.
з 18-ї, да, вже було складно доїхати.
Так.
Ну, але це останні роки.
Мгм.
В часи молодості, то можна ще було о 10-й поїхати. <laughs> Так.
Так. Ну, але це прив'язаність до річки, до риболовлі, до каяків, все, що пов'язано з водою, воно дуже мало, про це дуже мало знає Урбі et Орбі, знову ж таки, да? З чим можна було би працювати і що треба обов'язково використовувати в майбутньому.
Пане Сергію, я вам дуже дякую. Я вам дуже дякую за ваш час, за те, що ви його знайшли, аби знову поговорити про Херсон. Це дуже цінні напрацювання, які, я сподіваюся, будуть використані в недалекому майбутньому, і ми побачимо Херсон новий, оновлений, але й той, який зберігає свої особливості, свої родзинки і зберігає ту таку тяглість історичного досвіду, якого він набув за майже 2,5 десятиліття свого існування, 2,5 століття свого існування.
Дуже дякую за можливість поговорити про Херсон, а не про Близький Схід. Я скучив за розмовами про це моє улюблене місто.
Дякую, пане Сергію.